Ну що ж, друзі, всім добрий день. Електричний велосипедик від фірми Corso. Моделька у нас Roco. 26 колеса, 500 ватний двигун, 20 амперний акумулятор. Максимальна швидкість у нас 35 км за годину. З такою комплектацією велосипед може проїхати до 60 км без проблем. Комплектація у нас вся на велосипеді Shimano і трансмісія також. Є у нас ось такий бортовий комп'ютер. Тут у нас регулюєте собі пас-систему. Легке використання, просто нажали ось так на курок газу, і велосипедик у нас вже, як можете побачити, їде. Так. Амортизаторна вилочка, ліхтарик, класний чорний колір. Також присутній ще в білому кольорі. Є у нас ще сидіння ззаду, є підніжки, трансмісія і обладнання все Shimano, повноцінні крила, зручне м'яке сидіння з пружинами. Є у нас такий ще дзвоночок. Гальма у нас вже йдуть на ручках. Отже, друзі, для замовлення або підбору такого велосипедику всіх вас очікуємо в Директі. Два кольора: білий і чорний.